А подивіться, будь ласка, який в нас є в наявності унікальний маленький тример. Це тример для бороди. Тример добре підійде для стрижки щетини, підстригання бороди, гоління під нуль без насадки. Тут зріз тридцять міліметрів. Це навіть не тридцять п'ять, це тридцять. Це взагалі мінімум ось такий. Але дуже зручно буде зону вусів пройтися, проробити, да, рівні контури підрівняти. І плюс, це фішка ще не в цьому, фішка в тому, що тут, подивіться, в комплекті, звичайно, батарейка, не в комплекті, верніше, а тут він працює від батарейки два А. Вона в комплект не входить, але вона на кожному кроці, думаю, це не буде проблема. Значить, в комплекті також буде регулювальна ось така насадка, ви можете виставити потрібну вам довжину стрижки. Плюс дві фіксовані насадки є, можна підібрати, яку вам буде потрібно. Мастило, щітка є в комплекті. Ціна набору чотириста дев'яносто дев'ять гривень, гарантія на рік. Хороший дорожній варіант, можна взяти з собою в дорогу, поїздку, не займає багато місця. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Відправимо швидко, вчасно. Ось тому є в наявності ось такий міні-тример.